Вітаю вас, малята! Перед вами таблиця. Подивіться уважно і назвіть птахів у першому ряду. Тепер у другому ряду та в третьому ряду. Закрийте оченята і назвіть птахів, яких ви запам'ятали. Який птах третій по порядку у першому ряду? Хто останній у третьому ряду? Який птах знаходиться під півнем? Хто розташований зліва від качки? Який птах знаходиться між гусаком та індиком? Хто зображений над гускою? Подивіться уважно на птахів першого ряду. Запам'ятайте їх. Якої пташки не стало? Тепер запам'ятайте птахів другого ряду. Якої пташки не стало? Зверніть увагу на третій ряд. Яка пташка зникла? А тепер пограємо в гру «Хто що робить». Наприклад, качка крякає, щипає, плаває, пірнає. А що робить півень? А гуска? А що робить курка? Діти, а тепер покажіть і назвіть дитинча гуски, курки, індички, качки. Малята, перед вами таблиця з птахами. Подивіться уважно, чи всі птахи тут свійські. Чим відрізняються свійські птахи від диких? Назвіть, хто зайвий у першому ряду. Які птахи зайві у другому ряду? А які у третьому ряду? Молодці, малята! Сподіваюсь, у вас вийшло відповісти на всі запитання.